Всім привіт! Слава Богу нашому! Наш Бог дійсно є великим до нас. І сьогодні в цей ранок хотілося би в такій незвичній трошки обстановці сказати вам, що нестабільний виход відео, він обумовлений тим, що зараз взагалі в моєму житті прийшов період, що взагалі в деяких ситуаціях потрібно розібратися, в них в мене немає стабільності, але тим не менше, разом з тим ми спільними зусиллями, спільними молитвами ми повертаємо на наш канал певні рубрики. А саме рубрику читання кожного ранку по суботам. Скоріше всього, це буде виходити по суботам, так як в інші дні я знаходжуся на роботі. Встаю дуже рано, приходжу вже не ранок. Але я думаю, що актуальність, навіть якщо ми будемо випускати одне відео в неділю, по суботам це буде доволі непогано. І сьогоднішня субота, вона обумовлює нас рубрикою, яка називається «Книга псалмів з фантомом». Всі ми пам'ятаємо, що я собі взяв медійний позивний «Фантом». І всі ми пам'ятаємо з попереднього випуску, що це для нас означає. Тому я поширюватися не буду. До речі, в слідуючому випуску я розповім, що за переклад я тримаю в руках. Спойлер, даний переклад, він оснований на вже знайомому всім нам перекладі з деякими доповненнями. Я про це розкажу в слідуючому випуску.
А сьогодні у нас на повістці дня, як я вже сказав, рубрика із книгою псалмів. Книга псалмів, вона складається з кількох таких підрозділів. Книгу псалмів писав не лише Давид, але й також інші лідери прославлення, які були за часів і правління Давида, і за часів тогочасного Ізраїлю і Юдеї. А саме сама книга псалмів згадує ще про двох таких виконавців. Це Асаф, його найлегендарніший псалом у нас в церкві люблять згадувати, це 72-й. І псалом синів Кореєвих. Хоча, коли ми читаємо Біблію, ми знаходимо про Корея і про його людей не дуже хороші спогади. Адже коли ми читаємо Вихід, коли вони були на пустині, ізраїльські люди, коли ще Ізраїльське царство воно не було поділене на Ізраїль і Юдею. Ми читаємо про цього Корея, це той же самий Корей, якого нащадки написали декілька хороших псалмів. Ми читаємо про цього Корея, що він вчинив бунт проти Мойсея, проти правління Мойсея, бунт проти фактично існуючої на той час влади. І так як Мойсей, він був лише представником цієї влади, а фактично на той час владу мав Бог над народом своїм, то Господь, він одразу же виконав свій присуд тоді над Кореєм і Кореєвими синами. Але ми бачимо, що Господь, він є не лише суддя, але й милуючий Бог, адже незважаючи на те, що Кореєві сини, вони загинули, тоді ті, хто приєднався до бунту, загинули, і проходить час, незважаючи на це, ми читаємо, що Кореєві сини, вони залишилися священниками і мали досить важливу роль серед Спочатку серед скинії, а потім уже і в храмі Господньому. Також ми читаємо, що, незважаючи на це, сини Кореєві, вони були одні з чотирьох груп левитів, які були спочатку найближче розташовані до скинії, які обслуговували скинію, а пізніше обслуговували спочатку, вірогідніше, храм Соломона, сина Давидового, а потім уже і, скоріше всього, в часи Зоровавеля і другий храм. Ну, це за другий храм це чисто моя думка, можете погоджуватись, можете не погоджуватися. І ось такий короткий вступ, ось така коротка предісторія цього всього. І зараз хочеться зачитати перший псалом, який говорить певні речі, про які ми з вами зараз дізнаємося. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, що посаджене над потоками вод, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Хочеться ще, друзі дорогі, сказати декілька слів на рахунок цього псалму, який говорить нам про вибір кожного із нас, і що блаженні, тобто вищою мірою щасливі люди, які є осторонь. Ну, в якому плані осторонь від гріха? Вони не беруть участі в тому, в чому беруть участь грішні і нечестиві люди. Тобто, елементарний приклад. Злодій пішов красти. Праведник не піде з ним красти. Він викриє і, скажімо так, винесе це в світло, щоб беззаконня воно було наказане потрібним чином. Також хочеться тут зацепити ту аналогію, яку дає Давид. А перший псалом – це саме Давидів псалом. Хоча тут не уточнюється авторство псалма. Аналогію з деревом, яке посаджене над водою. Всі ми знаємо в традиціях, так як я з України, буду говорити за традиції українського народу, садити деякі види дерев, в частності вербу. Верба – це одне з національних наших дерев українських, які зазвичай садять над водоймами. Чому над водоймами? Тому що якщо посадити вербу десь, де або обмежена кількість води, або її не вистачає, то верба, вона не буде рости ефективно. Та й навіть прийде такий час, коли вона зів'яне, засохне і умре, як дерево. Так само ті люди, які ставлять свої принципи, будують свої принципи або ж не будують на основі Царства Божого, на основі закону Христа. А закон Христа простий. Ми всі його знаємо. Це любіть ворогів, любіть ближніх своїх, любіть тих, хто нуждається в вас. Любіть, прощайте, милуйте, не судіть, не противтесь і тому подібні речі. Про закон Христа, тобі ж читайте закон благодаті, ми поговоримо трішки в інших випусках. А зараз хочеться повернутися і закінчити Мою думку останніми двома віршами цього псалома. Тут сказано, що ті, хто не будує, і, тобто не живе по принципам і засадам Царства Божого, ті, коли прийде суд Божий, вони не зможуть встояти. Вони не зможуть встояти. І от останній вірш, він нам говорить про те, що дорога життя, вона в тих людей, хто йде за Богом, а хто відмовляється іти за Богом, того дорога, вона як, знаєте, смертельна гра. Порівняю так зі смертельною грою. Чому? Тому що коли ти не ідеш за Богом, ти ідеш по тонкому кордону прірви. З одної сторони прірва, з другої сторони обставини і різні речі, які можуть тебе підштовхнути в цю прірву. І все. І ти програв. І твоя гра, тобто твоє життя, воно закінчиться. І, друзі дорогі, хочеться сказати одне. Як би там не було і хто б що не говорив, в нашому житті буває початок і буває кінець. І ось незалежно, як ти розпочав, ти можеш розпочати грішником, покаятися, прожити праведне життя і завершити життя святим, виправданим Богом. А можеш навпаки. Весь вибір жити за законами Божими або за законами сатани, цей вибір, він є виключно за тобою. Виключно за кожним із нас особисто. Цей вибір я не можу прийняти за вас, ви не можете прийняти за мене. Тому що цей вибір, він не буде щирим. А Господь, він любить щирість, за яку більш детально теж поговоримо в слідуючих наших випусках.
Отже, друзі, наостанок хочеться сказати: любіть тих, хто поряд з вами, і виражайте любов свою різними речами, турботою, співчуттям, взаєморозумінням, повагою і все так далі. А найголовніше це читайте Господнє Слово і моліться до Господа нашого, який дійсно допоможе кожному з нас пройти той шлях, який з самого початку був закладений Творцем для кожного із нас. Не той шлях, який нам захотілося пройти, а той, який саме предназначений Богом. Хай нас Бог благословить виконати волю Його і виконати Слово Його святе, шукати Його волі найперше, потім Його лиця, потім уже Його руки, яка дає. Саме в такій послідовності, ніяк і не інакше. Отже, а на цьому ми будемо з вами прощатися. З вами був Фантом і канал Бункер Християнина. До зустрічі, друзі, в слідуючому випуску.